Усім привіт, друзі, сьогодні розкажу, як скачати мод на гроші для Euro Truck Simulator 2. Тому погнали. Спочатку заходимо на сайт ST Mods. Там в пошуці ми пишемо мод на гроші. І у розділах вибираємо Euro Truck Simulator 2. Тоді ми нажимаємо пошук і шукаємо другий мод, який називається мод на досвід та гроші. І ми нажимаємо детальніше про мод. Там ви можете почитати опис і багато чого іншого. Нажимаєте на зелену кнопочку «Завантажити мод». Далі ми заходимо в документи, в папочку, яка називається Euro Truck Simulator 2. З цієї папочки ми заходимо в папку Mods, і після цього ми наш мод або мод на гроші, або мод на X, на опит перекидаємо в папочку Mods. І після цього заходимо вже в наш Euro Truck Simulator 2. Я зайшов, нам треба створити новий рівень, та якщо у вас вже був рівень, там не буде працювати. Створюємо новий профіль і називаємо його, додаємо фотографії, які вам подобаються, там називаємо свою компанію. Якщо хлопець, вибираєте хлопця, якщо дівчина, вибираєте дівчину. Знімаємо галочку, якщо у вас не ліцензіонна версія, і нажимаємо зліва зверху на модифікації. Там ми вибираємо наш мод на гроші, два рази на нього клацаємо, або просто нажали і на стрілочку, і на підтвердити. Далі створити, настроїти все під себе, і ми переносимо, коли ви проводите обучення, переноситеся в Euro Truck Simulator 2, і у вас ваші мільйони вже на вашому рахунку. Якщо вам сподобалося це відео, а воно 100% сподобалося, і ви точно захочете це повторити, тому опис на сайт буде в описі під цим відео. Ну і я вам дякую за перегляди, за підписки, лайки, всім удачі, всім пока, adios, amigos.